Вітаю вас, любі мої підписники, з вами Ірина Савчук, психологиня, менторка зі стосунків. І сьогодні ми продовжуємо розбирати цікаві анкети з сайтів знайомств для того, щоб у вас було більше можливості орієнтуватися в словах, в описі. І у підписників, які перейдуть на клуб Інді, була можливість ще й орієнтуватися по фотографіям, тому що там я розповідаю, як і про що говорить поза, фото, ну, фізіогноміка і так далі. Тому поїхали, тому що сьогодні у нас у розборі з вами Олександр. І ви можете побачити його опис. Я сподіваюся, до речі, що ви підписані на мій канал, або якщо ви не підписані, підпишіться прямо зараз. Хочу встретить девушку, с которой будет интересно просто поговорить на разные темы, которая может банально легко поддержать разговор, у которой не будет зависимости от соцсетей и телефона. Дуже цікаво, але, в принципі, зараз, мабуть, залежність від соцмережі телефона є у всіх. Тільки десь, де проводять віпасану або мовчазні ретрити, де люди залишають свої телефони, там от ті люди збираються, які хочуть позбутися цієї залежності. Ну, окей, тобто ви розумієте, що якщо ви ведете соцмережі, вам потрібно там фотографуватися, показувати себе, і це ваша, наприклад, робота, як у мене, тому що я виділяю час без телефону, але велику частину свого життя в ньому проводжу, тому що я так працюю. А цьому чоловіку це не підійде. Інтересно просто поговорити. Про що це говорить? Це говорить про те, що, на жаль, він обирав і потрапляв на жінок, з якими йому не цікаво. Або, ну, по-простому, на тупеньких, мабуть. Которая может банально легко поддержать разговор. І тут його, до речі, суперечливість. Тому що він може обирати, наприклад, зовнішньо достатньо цікаву особу. Часто таке буває, що за красивою зовнішністю не скривається великої якоїсь надбання у сфері знань. Ну, такий стереотип. І буквально, до речі, на днях ми з дівчатами це обговорювали. Чому у чоловіків такий стереотип, що гарні вони не можуть бути розумними? Ну, я вам скажу, що це розповсюджена історія. І особисто я через це проходила, коли кожне моє досягнення в моїх там компаніях, не робочих, а в компаніях друзів, обговорювалась як те, що не можу я мати успіху, якщо з кимось просто це мені не дісталось через постіль. Тому цей стереотип, він прослідковується у реченні банально легко підтримати розмову. Для того, щоб підтримати розмову, банальність не допоможе. Тобто він вважає, що бути розумною або там вміти підтримати будь-яку розмову – це банально і легко, але це не так, тому що кожна людина, вона відчуває себе по-різному в різних компаніях. Як і чоловіки, так і жінки можемо відчувати дискомфорт, нам може бути нелегко продовжити розмову, нам може бути нелегко поговорити на якусь тему, тому що ми просто, наприклад, боїмося здаватися тупими. Ну, наприклад, так? Складно з нашими стереотипами визнати, що, ну, ти знаєш, я в цій темі взагалі ноль.
До цього треба дорости. Але поїхали розбиратись далі. Которая уже в жизни чего-то добилась, пусть и немного, но все же. От дивіться, він взагалі цього не конкретизує. Чего-то добилась, чего-то это чего. Тобто, розумієте, він накладає кальку на життя іншої людини. Він вже створив очікування, що вона повинна чогось добитись. Тому, наприклад, дівчина, яка працює офіціанткою, це вона чогось добилась чи ні? Або якщо офіціантка доросла вже до адміністратора ресторану, це вона чогось добилась чи ні? А можливо, та дівчина, яка працює офіціанткою, вчора працювала прибиральницею, хоча це також класна робота, на ній можна заробляти багато, та? Ну, типа, на роботі якісь інші, і для неї це в її особистій призмі сприйняття працювати в ресторані, це чогось добитись. Тому можна зробити припущення, що у нього завищені очікування, і він не дає іншим бути собою. Хоча після того, як він каже, которая вже в житті чого-то добилась, пусть і немногого, но все же. Можливо, до речі, вища освіта це також чогось добилась. <laughs> Він пише, одним словом, настоящую. Ну, що я можу сказати? Можу розочарувати, знаєте, тому що для того, щоб бути настоящим, треба якусь частину життя прожити в рефлексії з собою, в усвідомленні себе, в розумінні себе, і тоді вже там більше бути настоящості. Тому побачимо. Люблю красоту, состоящую в простоте и мудрость без изнеженности. Дивіться, люблю красоту, состоящую в простоте. Тобто він до цього вибрав дев'яносто дев'ять відсотків жінок, які слідкують за собою, тобто красивих, тобто непростих, тому що дуже часто такі жінки з запросами на бренди, на гроші там, і так далі. Да? Красоту, ну, можливо, там десь щось підколото зроблено, в когось там окей, в когось так, що це дуже сильно видно. І состоящую в простоті, тобто вже йому потрібно, щоб вона занижувала, да? Ну, типу, ну, не кічся, ну, не треба, типу, висовуватись, там, не треба тобі нічого робити, ти, типу, повинна бути попроще, да? Щоб йому було попроще і позручніше з тобою поряд, мабуть. І мудрость без изнеженности. Тобто це в мене в голові виникає такий образ, знаєте, такої жінки, яка сидить, розмірковує на філософські теми, можливо, навіть прочитавши книжечку Канта, але з цим таким фльором вісімнадцятого століття, знаєте, там пишне плаття, тонкий голосочок, такі мені чомусь, типу, Бріджертони йдуть зараз в голову, така, да, типу, картина такої жіночності, жіночності. Тобто його чомусь дратує мудрість жінки в її слабкості. Так? Ну, тобто в знанні себе, в знанні жіночої природи. Мудрость без изнеженности. Ну, коротше, як на мене, дуже круто заверчений чувак. І ще в кінці без слова без изнеженности стоїть аж чотири крапки. Навіть не три, а чотири. Чотири крапки, <laughs> мої любі.
Говорить про те, що, ну, такое собі продовження. Тобто, розумій мене як хочеш. Як на мене, все дуже складно. Чесно кажучи, по фотографіям, які я вам тут не покажу, тому що я їх буду показувати для всіх в доступі клубу Інді, посиланнячко під цим відео, дуже симпотний чувак. Йому тридцять п'ять років. В нього гарне тіло, він реально накачаний, доглянутий, в нього там на фотках хороший айфон, є собака, судячи з усього, якщо це не чиясь собака. Знаєте, скоро ми будемо писати в анкетах, там хтось з чоловіків нещодавно розбирала без фото з е, чужими дорогими речами, <laughs> то тут буде без фото з чужими собаками. <laughs> Насправді прикольний чувак, дуже симпатичний. Але коли я дивлюсь на ці фотографії, я розумію, що в нього конфлікт. Конфлікт між тим, кого він обирає, і тим, кого він хоче. І в цьому місці він не може знайти свою жінку, тому що його насправді прості не влаштовують. Він шукає таких, якби, з заявочкою на успіх, да? Але хоче, щоб вони були прості. А так не буває. Тому от дуже часто на цьому фоні люди і не зустрічаються. Але давайте, хто зі мною продовжує дивитись це відео, воно вже є на каналі. Ви можете по лінку на відео, доступне для учасників клубу Інді, перейти, дивитися і розбирати разом зі мною фото до цієї анкети. А якщо ви хочете, щоб я розібрала анкети чоловіків, які вам зустрічаються, ви їх завжди можете надіслати мені в особисті в будь-яку соцмережу. Чекаю, дуже вам дякую за увагу, за лайк, за коментар і за те, що ви довіряєте і дивитесь мої відео.